Ірина Терлюк. Я покинув своє тіло і бачив зірки під ногами. Чоловік, який п'ять років лікувався у психлікарні, розкрив шокуючі факти про своє життя. Володимир Гладій з містечка Козова, що на Тернопільщині. Він зізнався, що, хворіючи, спілкувався з янголами, бачив зірки під ногами та не впізнавав рідної матері. Але рідні та музика допомогли йому одужати. За словами Володимира, у психлікарню він потрапив, коли йому було двадцять дев'ять років. Чоловік пригадав день, коли в нього стався нервовий зрив. Я прийшов з роботи, вийшов на балкон викурити цигарку і попити чаю. І на мене просто впали зорі з неба повністю. Потемнів увесь світ, я не знав, що сталося. Приліг на ліжко і просто покинув своє тіло. Взагалі подумав, що, можливо, беру участь у якомусь шоу, тому що я творчістю займався. Почав телефонувати до всіх. Що зі мною відбувається? Мене в якесь шоу записали. На що мені сестра сказала, з тобою щось не те, розповів Володимир. Єдине, що допомагало у психлікарні, це музика, каже чоловік. Там він написав десять пісень, усі про його душевні переживання. І краплями сльози стікали додолу. Немає вже болю, додому, на волі, поволі встав з колін і з пам'яті пом'яті вирізав, викинув спогади від зими до весни. Це слова однієї з пісень. Володимир розповів, що лікування було складним. Багато уколів, великі дози медикаментів, він був під постійним наглядом санітара. Дуже гарно, коли під вечір робиться тиша. Доступно вийти в столове приміщення, сідаєш з гітарою, сідають хлопці грати собі в карти, шахи, хтось пише пісню, байдуже, кожен старається чимось відволіктися, каже Володимир. Після п'яти років лікування у психлікарні чоловік вирішив змінити своє життя. Почалася робота над тілом, це гімнастика, вправи для схуднення. У неділю почав ходити до храму і читати Святе Письмо. Потім зрозумів, що потроху треба повертатися в будівельну компанію. Повернувся, зайнявся ремонтом. Тоді почав грати на музичних інструментах, провадить Володимир. Чоловік на другому поверсі свого будинку в містечку Козова побудував музичну студію. У ній записує власні пісні та організовує репетиції. Це мрія, мрія життя. Але я її втілив за рік.
От хотів грати на гітарі, придбав гітари, класичну, укулеле, бас-гітару, акустичну. Найкраща розрядка – це взагалі барабанна установка, тобто в тебе назбиралося багато негативу. Ти ввечері пограв, скинув, світла голова, супер, каже чоловік. Про своє життя Володимир написав книжку під назвою «Три слова». У ній розповів, як йому вдалося повернутися до здорового життя. Одужати допомогли мої рідні, щодня до мене хтось приходив. Їхала мама, наступного дня приїжджала сестра, то одна, то інша, батько приїжджав. Я, до речі, перший раз у житті побачив, як мій батько плаче. Це сильно було, розповідає Володимир. Змінити життя під силу кожному, каже чоловік. Про це він пише у книжці та у своїх піснях. Не відкладай на завтра, адже завтра це на день ближче до смерті і взагалі завтра може й не настати, міркує оповідач.